Доброго дня! Вітаю знову вас на нашому каналі. Сьогодні у нас до огляду е, ще один трактор сімейства е, Foton Lovol, Foton F T триста п'ятдесят чотири H X N. Це достойний представник свого класу, е, який, в якому відчувається вплив е, на більш дешевший сегмент е, тракторного ринку і тракторів з моделі, тракторних моделей Foton з боку дорожчого сегменту Lovol. Тут уже е, ми бачимо встановлена е, панель приборів е, ловоловська, е, ключ запалювання е, стоїть збоку, а не спереді, як традиційно люблять робити наші товариші з Китаю, що дозволяє оператору безпрепятственно попадати на своє робоче місце, не зламавши тим самим ключа. Тобто він зовсім не заважає при попаданні чи з правої сторони, чи з лівої сторони на сидіння. Трактор традиційно має повний привід, встановлено два насоси, передній насос для рульової рейки. Тут встановлена ось така рульова рейка, гідроциліндр з двома тягами. А другий насос відповідає за гідронавіску. Встановлені е, пластикові передні підкрилки, е, міцний, е, скл, е, навіть не пластик, а скловолоконня. Е, спереді встановлені шість е, пригрузів, е, також промаркованих ловолом, хоча е, модель е, являється наразі фотоном. Е, встановлено у нас е, фільтр е, двохсекційний зверху для грубої очистки повітря, знизу з ванною масляною. Е, сидіння у нас м'якенькі, руль е, з додатковою ручкою для кращого і зручнішого повертання його. Е, бачимо по централь... на центральній тумбі рычаги управління в вигляді коробки передач чотири плюс один, понижена, повишена, робоче три положення У нас стоїть е- рычаг ось цей на три положення е- коробки. І також тут бачимо е- включення валу відбору потужності, включення блокировки диференціалу, включення переднього моста, переключення швидкості на ВОМ і з тієї сторони включення самого ВОМа. Зеркала досить великі, регульовані. Я вже казав, що відчувається вплив і дизайнерський, і ергономічний з боку більш дорожчого сегменту тракторного Lovol на цю модель. Бачимо, що встановлюють колеса досить відомої фірми китайського виробництва Armor. Задні у нас розміром одинадцять і два на двадцять чотири радіальні, а передні шість з половиною на шістнадцять, що забезпечує досить високий кліренс трактора і високу прохідність. Спереді встановлені досить е, симпатична і е, якісна оптика. Ось так відчиняється капот, який рухається на пневмоциліндрі. Тут ми бачимо е, клиново-ремінну передачу на генератор та на вентилятор системи охолодження. Перенесений бачок для гідропідсилювача руля встановлений вже над двигуном. Сам двигун у нас встановлений чотирьохциліндровий, дизельний, з вертикальним, з вертикальним розміщенням циліндрів. У нас топлівна апаратура з ручною підкачкою, встановлені ну, в досить зручному місці, крім тонкої очистки насо-, цього фільтра, там масляний дуже зручно встановлений, а от тонкої очистки для палива в такому місці, що треба буде постаратись його замінити, хоча при використанні якісного палива його заміна не така часта.
Е, мотор у нас чотири Л двадцять два Б Т. Е, що з самої назви ми можемо прочитати, що це є чотирьохциліндровий е, двигун водяного охолодження е, з об-, робочим об'ємом е, два і два літра. Е, ось тут у нас на бірочці вказано е, сухий, суха маса, це без рідин, тисяча п'ятсот тридцять п'ять е, кілограм. Виготовлено на заводі lovol. Е, також е, м, ду-, е, з-, тут вказано, що е, є двадцять. Е, так, е, що тут у нас? От, з-, моторчик чотири Л двадцять два Б Т. Е, максимальна кінських сил тридцять сім, м, е, вісімнадцять кіловат двигун. Ось отакий е, апарат. Ну, цей е, <clears throat> тридцятип'ятисильний він по номіналу, але як вказано на двигуні, що максимальне зусилля це тридцять сім лошадок. Все у нього розміщено досить е, зручно. Бак с-, захований під е, панеллю. Панель подовжена, у-, така збільшена трошки. Є віконечко з правої і з лівої сторони, щоб заглянути на, на стан е, корзини зчеплення, взагалі всього системи зчеплення. Задня колія регулюється по осі. Ззаді встановлено силовий форкоп, відкритий вал відбору потужності, також два виходи на прицепне або ж навісне обладнання. Все вже традиційно для китайських е, тракторів кращого сегменту. Е, сидіння регулюється по вазі оператора. І також ззаді е, додаткова фара е, і роз'єм електро, е, електророзетка на причіп. Дякую, що ви залишаєтесь на нашому каналі, підписуйтесь, дивіться на новинки, які приходять до продажу в Україні. Будемо раді вам представити нові, нову техніку, що приходить з Китаю в цьому році. Також ми будемо проводити всі огляди всієї техніки. Відбираємо для вас найкраще, найкорисніше і те, що не буде спричиняти вам багато клопоту. Купляйте, замовляйте техніку на нашому сайті агротехніка інфо, а також дивіться огляди, аналізуйте, звертайтесь за вказаними телефонами. Завжди раді будемо вам допомогти в вашому виборі. Дякую, що ви залишаєтесь з нами.